Вітаю, друзі! Ну, ось така тема. Так, чуть вирівняю екран. Кицька не заважає. Взагалі дивна річ, я от звернув увагу. Ви звертали, мабуть, увагу, що тут періодично до мене приходить рися, одна з кицьок. Залазить на руки ще до того, як я починаю записувати. Але як я тільки починаю говорити, звертаючись не до неї, вона тут же мене покидає. Тому на ваших очах вона, як правило, тут вилазить, починає перебиратися ображено. Що знов прийде. А така цікава тема про переживання сьогоднішнього, завтрашнього. Ну, але давайте, перш ніж перейти до наших тем, чуть-чуть музики. І цього разу я хочу вам показати цю людину. Зрозуміло, що він тримає флейту. Це кращий флейтист в джазі за історією джазу. На жаль, його вже немає, 73 роки він зник. Звати його Герберт Джей Соломон, але псевдонім і сценічне ім'я Хербі Ман. Хербі Мен, Хербі Мен. Хербі Мена знають всі, хто захоплюється джазом, особливо той, хто заточений на звуки джазу в флейті. Цікавий, цікавий виконавець, однозначно, можна говорити багато про нього. Встиг він записати дуже багато. Я покажу вам лише один альбом. Якщо хочете послухати Гербі Мена, то, звичайно, починайте краще з нього. Але ще раз повторюю, записався він дуже багато. Знаменитим став в один момент, хоча ніколи флейта до нього не була ведучим інструментом в джазі. Але одного разу на прохання одного з своїх друзів він так поекспериментував з латино музикою, і взагалі він такий першовідкривач флейти в напрямку етноджаз, ф'южн-джаз, латино-джаз, джаз, латинська музика, африканська музика. І поекспериментував він в тому, що це була композиція, де Гербі Мен зіграв на флейті, і йому акомпонували лише 4 ударних установки. Ну, можете уявити. І в момент публіка, що називається, він миттєво став знаменитим, і далі Сольні звуки флейти, хоча пробував він на багатьох інструментах, але зупинився все-таки на флейті, а почали звучати, і Гербі Мен його поніс по світу, записав дуже багато, на жаль, в 73 роки не стало його, але після себе залишив прекрасну спадщину. Слухайте, Гербі Мен. Так, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі, як уже було озвучено, не переживайте неприємності сьогодні, адже завтра будуть інші. В принципі, про що йде мова? Як не дивно, на зосередженості на сьогоднішній момент, але не на слові неприємності, а на розумінні, що наше життя, воно взагалі складається з багатьох приємних, неприємних речей. І якщо людина говорить, що в мене все класно, так і не хочеться їй сказати, я тобі гарантую, що в тебе буде щось погане. Але я буду говорити реальності. Я нікого ні на що не програмую, на погане життя. Просто знаю, що в житті кожної людини є плюси, мінуси, щасливі події, сумні події, страшні події, та навіть втрати наших близьких, які ми обов'язково проходимо. А це страшні події, є просто щасливі поява нових нас, продовження в наших сім'ях, поява чогось нового, кардинально нового в нашому житті. Отже, усвідомлення сьогоднішнього моменту з розумінням, що життя значно складніше, і просто зациклюватися на конкретно сьогоднішні події, неприємні події, це значить не розуміти, що попереду інші є речі. І такий підхід, давайте це залишимо, я про це подумаю завтра. <laughs> Абсолютно вітром. Абсолютно вірно, віднесені вітром, мабуть, геніальний твір навіть лише цією однією фразою. Тому що дійсно складності життя... Ой, мені тут пілікає телефон. Зараз спробую вимкнути його, тому що... Вимкнув. Тому що складнощі життя важливо зрозуміти, що життя сповнене змін і труднощів. І вони в нас є попереду. Це життя, це частина нашого життя. Сьогодні є одні неприємності. Давайте на них не підвисати, тому що завтра інші підкинуть. І треба буде знов на них не підвисати. І таким чином рухатися, вилавлюючи ті зерна, золотенькі крупинки, щастя, задоволення. І, знаєте, як колекціонер нести до іншого і казати, а ти бачив, я тут знайшов от своє щастя, от до сих пір відчуваю смак хліба, відчуваю смак того хліба з маслом і з помідором.
Боже, томати, та це ж моє дитинство. Переносимо, переносимо далі, тому що неприємності накривали, накривають і будуть накривати. Тому проста до неможливості порада. Хоча розумію, легко давати поради, але просто з досвіду знаю, що не варто зациклюватися і просто говорити «не переживайте неприємності сьогодні, завтра буде щастя». <laughs> Це не так. Буде усяке. Буде і таке, і сяке, і мінус, і плюс, і дрібненький мінус, і великий мінус, і величезний плюс. Просто буде щось інше, в тому числі і неприємне. А якщо так, рухаємося через одного, відмовляємося від нього, не зациклюємося, не несемо його з сьогоднішнього життя, переносимо в нашій голові, як такий обов'язково такий клад ти знайшов, тільки твоє перенести оце гімно, яке ти сьогодні тебе в ньому вивалило, давай по собі понести, пожувати, в ніч перевести в сновидіння, перенести в завтрашній день. Навіщо? Залишіть його в сьогоднішньому дні. Так, буває іноді складно, і не так просто від нього відкараскатися і сказати, ні, цього не було, це було. І цього ми стаємо сильнішими, мудрішими, усвідомлює це життя, тому що воно попереду, ще раз говорю, буде всяке. І життя наповнене труднощів. І буде наповнене труднощів. Нічого хорошого. Так закінчиться одна біда, величезна біда для всіх під назвою війна. Віруси ходять, пандемії ходять, економічні потрясіння ходять, ще якась холера ходить. Ну, так давайте для того, щоб ще й їх пройти, то краще оце все гівенце залишати тут і робити з нього, ну, як мінімум, добриво, <laughs> щоб від нього наші емоції, думки і наша сила волі рухатися до наступного етапу життя лише зростала. <laughs> Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте. Да, Гербімена послухайте.